Привіт! Мене звати Вікторія Зірчик, я репетиторка української і наставниця для вчителів. Я допомагаю вчителям зростати через соцмережі, масштабуватися, виходити на новий фінансовий рівень, рівень впевненості і залучати постійно учнів саме через соцмережі. І в цьому відео я хочу показати тобі, як можна знімати в домашніх умовах, тому що я часто спілкуюся з вчителями, і перше питання, перше заперечення, яке виникає: я не знаю, як знімати, я не знаю, що знімати, у мене погана камера, у мене погане освітлення, у мене немає бюджету на студію. І це все нормально, і це все логічно. Але ви навчаєте учнів складним правилам, і вони мають результати. І я вірю, що ви теж можете навчитися знімати, і робити це можна в домашніх умовах. Тому я сьогодні не наполягатиму, не розповідатиму нічого про складну студійну зйомку, а покажу, як можна зняти вдома. Я зараз знаходжуся у себе вдома, покажу, що я використовую і як від ідеї до того, що вийде в кінцевому результаті. І я сподіваюся, що у вас теж вийде, і ви побачите, що в домашніх умовах можна реалізувати крутий рилс, який буде приносити вам потрібну аудиторію. Тому, якщо ви досі ще не підписалися на цей канал, обов'язково підписуйтесь, тут про корисні поради, лайфхаки для масштабування саме для вчителів. А ми поїхали з вами розбирати, що ж таке зйомка в домашніх умовах. Я розпочну з того, що я буду використовувати для зйомки. Звичайно, у мене є телефон, зараз я знімаю на інший телефон. Це iPhone, тому що я все-таки прихильник того, що в них дещо краще камери, але це не, знову ж таки, не є ключовий показник. Далі я використовую мікрофон, як ви бачите, для порівняння, чому потрібен мікрофон. Зараз я його вимкну, і ви почуєте і зрівняєте цей звук.
Ось так звучить мій голос без мікрофону. Але також врахуйте, будь ласка, що зараз я знаходжуся у квартирі і тут досить таки тихо. Але якщо я буду знімати на вулиці, всі звуки, весь вітер, весь шум машин, це все буде чути, і ніякий телефон його насправді не зможе подавити цей звук, скажімо.
У мене немає ніякого додаткового освітлення, ніяких TikTok-лампів. Насправді я їх дуже сильно не люблю, і вони насправді дуже мало <laughs> ефекту позитивного дають. І якщо вже говорити про використання світла, це потрібно купляти величезні лампи, які будуть коштувати там від 20 тисяч гривень. Якщо ви, звичайно, готові фінансувати так, питань ніяких немає, це тільки вам в плюс, і враховуйте, що <laughs> рахунок за електрику буде досить таки значно збільшений. Тому я користуюся денним світлом. Ось, у мене насправді велике вікно, мене це сильно рятує. Це був один із важливих критеріїв відбору квартири, насправді, тому в яку б сторону я тут не повернулася, досить буде непогане освітлення, але тут дивіться, в який час доби у вас світліше в кімнаті, щоб розпочати вашу зйомку. Тому теж я взагалі зараз порушую важливе правило, це хто буде дивитися, якщо хтось з професіоналів на мене не свариться. Світло повинно бути, камера повинна була би тут бути, але мені подобається так.
Зараз я також користуюся ось таким штативом для телефону. Він майже 1,50 м заввишки, якщо мені пам'ять не зраджує. Досить таки його довжину, відповідно, можна регулювати. Тут стійка для телефону можна горизонтально, вертикально робити. В принципі, вони всі стандартні, які ви знаходите в магазинах. Головне, перевіряйте, наскільки вони стійкі і яка їх довжина. Насправді, більшість із вас дуже сильно помиляється, що саме те, в яких умовах знято відео, те, наскільки якісно воно знято, дуже впливає на перегляди. Так, візуальна картинка однозначно це важливий критерій, на це дивляться, тому що Instagram, TikTok – це та соцмережа, яка привертає увагу візуально. Але найглибше, найбільше часу потрібно приділити для того, щоб знайти потрібну ідею і написати правильний сценарій. Тому я щовечора маю звичку гортати стрічку Інстаграму, шукати собі ідеї, зберігати. Це не означає, що я їх відразу завтра буду реалізовувати. Ось мені сподобався такий формат зйомки. Її буде легко реалізувати вдома, адаптувати. Тому показую, як виглядає приклад.
Трансформація може коштувати як чашка кави. Кава зранку – це мій улюблений ритуал, але якщо вам скажу, що можна зробити цей ритуал краще. Я пропоную вам 10 ранків зі мною. Це 10 медитацій, 10 афірмацій та тем для обговорення. Це 10 трансформаційних технік з коучингу, психології у напрямку Growth Mindset для того, щоб працювати з вашим мисленням та масштабом. А ще в подарунок підписка на додаток Тея у версії Pro на один місяць. І все це ви отримуєте за 4,99.
Як ви бачите, цей референс, це відео абсолютно віддалене від педагогіки, від освіти, тому тут взагалі якийсь зовсім не про це, але моє завдання адаптувати все, що мені з цього в цій ідеї сподобалось, те, як воно знято, як, звичайно, як виглядає дівчина, тому мені б хотілося реалізувати ось цю ідею і також порівняння вартості з кавою, але я буду вести дещо на інший лід-магніт, тому зараз покажу, як це все буде виглядати. Всі сценарії я пишу завчасно, тобто навіть не перед зйомкою, там за кілька хвилин, а за декілька днів, тому що я маю таку звичку збирати ідеї, потім писати до них сценарії, а потім знімати декілька рилсів відразу. Це для мене економить дуже багато часу, насправді. Тому ось у мене є такий файл, де я зберігаю всі свої сценарії, прописані дослівно. Ось у мене є окремий файл на Google диску, де я зберігаю усі свої сценарії. Ось, наприклад, це мої якісь попередні, ті, що вже давно відзняті і реалізовані, як бачите, я прописую кожне слово, кожен заклик до дії. Тому що якщо я почну імпровізувати під час зйомки, насправді я буду витрачати набагато більше часу, значно більше ресурсів, і в результаті я <laughs> зніму точно набагато менше відео, ніж хотілося би.
Тому ось мій сценарій, який ми будемо з вами знімати сьогодні разом. Все знову ж таки, все завчасно прописано і продумано. Як ви бачите, я поділила цей сценарій на думки, на речення, на абзаци. Саме такими шматками я і буду знімати. Тобто я не намагаюся зняти усе відео одним дублем в одному ракурсі і запам'ятати весь цей текст. Насправді цього мені не потрібно. І як ви бачите, сценарій відносно невеликий, тому що ви не Вікіпедія і не потрібно писати тут багато тексту. Коротко, по факту, вступ, основна частина і обов'язково зробити заклик до дії. Зараз побачите, як це все в мене відповідно виглядатиме. Я завчасно вже підготувалася також до зйомки, тут трішки причепурилася, затонувала обличчя, щоб не було ніякого там додаткового непотрібного блиску, тому що його потім насправді, коли редагувати відео, дуже важко забирати. А також часто, коли ви запитуєте, як досягти цього єдиного стилю в стрічці, це різні елементи. Якщо ви подивитесь на мій інстаграм, він досить такий весь рожевий, і це досягається насправді не стільки якимись там шрифтами чи ще чимось, комбінуванням правильно, якісь прикраси, якісь елементи вашого кольору фірмового, і насправді ось так досягається цей стиль, і з часом він позитивно впливає на впізнаваність, тому потрібно обов'язково там продумати, який би колір ви хотіли, щоб він у вас домінував. Я не скажу, що потрібно там вивчати психологію кольору, насправді це вже дуже сильно не працює. Тут швидше те, що вам комфортно, і я би почала саме з того кольору, який у вас переважає в гардеробі.
Звук зараз буде трошки гірший, тому що я прикріпила мікрофон до телефону, з якого буду знімати, і я зараз змінила локацію, тому що я хочу додати динаміки відео. Відповідно, кожен фрагмент я буду записувати у інших <laughs> місцях, в інших ракурсах. Тому поїхали. Я запам'ятала для себе зараз в голові, вивчила перше речення, яке я буду казати. Тому дивимося, що з цього виходить. Слухай, літо – це ідеальний час, щоб заявити про себе в інстаграмі.
Світло чудове, часу більше, натхнення є. Ідеальний момент, щоб прокачати сторінку і підготувати її до набору учнів у серпні. Але що ж знімати, запитаєте ви мене? А я вам підготувала доступ до закритого відео, де ділюся своєю стратегією пошуку ідей. Де розповідаю, як навчитися бачити ідеї у повсякденному житті і розуміти потреби своєї аудиторії. Це детальний урок 30 хвилин, повноцінна детальна лекція, яка в подальшому буде коштувати дорого. І, звісно, це мій досвід. І головне, все адаптовано саме для вчителів та репетиторів. Ще така порада, рекомендую відразу переслуховувати ті фрагменти, які ви відзняли, тому що буває, десь мікрофон підійшов, десь там якийсь ви зачепили його випадково руками, це все нормально, це життєво, але щоб потім <laughs> не було це помітно під час монтажу, так ви зекономите знову ж собі час і уникнете зайвих якихось нюансів, зможете відразу перезняти. Хочіше пиши слово «ідея» та забирай доступ до відео безкоштовно. А ми далі переходимо до монтажу цього відео.
Також я окремо відзнімаю, як виглядає ця лекція, вона вже в мене є завантажена, про яку йдеться в рилсі, щоб потім при монтажі додати вставки того, що як ця лекція виглядає, що там є корисна інформація. Далі заходжу ось в такий застосунок і додаю сюди всі відзняті елементи. Чим хороший цей застосунок, він класно редагує колір і автоматично це все робить, вирівнює тон шкіри, вирівнює десь, де є пересвічування, і не потрібно кожен елемент буде робити вручну. Також я відразу тут підріжу непотрібні моменти, де там налаштовувалося, де там вмикала камеру, тобто це все зручно зробити тут, хоча і інколи я роблю це у VN, не має значення. Але оскільки всі фрагменти завантажені, тому є ось так я прослуховую кожен з відзнятих фрагментів, натискаю кнопку Cut і вирізаю, відразу видаляю все, що мені не потрібно. Переходи я тут не додаю, краще їх робити у VN чи CapCut, яким ви користуєтесь. Фрагментів вийшло декілька, я вам і так поставила на пришвидшення, але ви можете ще промотати, тому що все, що я тут, як бачите, роблю, це підрізаю і видаляю зайві фрагменти. І, відповідно, в кінці обов'язково відео потрібно зберегти. Зберігається воно у нас у галерею і вже буде жодних водяних знаків, нічого немає. А застосунок зараз безкоштовний для України. Далі я переходжу працювати у VN, це аналог CapCut, кому як зручно, функціонал у них буде схожий. Тому звертайте увагу, що я зараз додаю відео, яке я завчасно зберегла з музикою, яка мені подобається. Я не додала відео, яке я щойно змонтувала. Перший слой – це саме є оця музика. Тривалість мого треку 5 там, чи 6 секунд, здається, моє відео буде тривати значно довше, тому я просто дублюю і, відповідно, відразу забираю звук, щоб ставлю там на 3-5, тому що далі буде відео йти зі звуком, щоб музика не перебивала. Я не додаю музику у самому Інстаграмі чи в самому Тіктоці, тому що в один прекрасний момент ця музика може зникнути і, відповідно, все ваше відео буде абсолютно без звуку. Тому нам ці нюанси не потрібні. Ось я додала достатніх елементів і далі поверх накладаю відео, яке я вже змонтувала. Ось там є кнопка така, як плівка.
Слухай, літо – це ідеальний час, щоб заявити про себе в інстаграмі.
Коли ви на неї натискаєте, вам запропонує додати фото чи відео, і ви вибираєте те відео, яке ви знімали.
Світло чудове, часу більше, натхнення є.
І, відповідно, я його розтягую під формат 9:16, ось там, якщо ви натиснете, там є формат TikTok.
Ідеальний момент, щоб прокачати сторінку і підготувати її до нових зустрічей в серпні.
Нічого з якістю не відбувається, коли ви вставляєте відео, ви його просто підганяєте під потрібний формат, тому що відео, яке з музикою було нижче, воно потрібного формату, а файл, який додається зверху, він автоматично буде просто менший, але ви пальцем його просто розтягуєте і нічого не змінюється.
Але що ж знімати, запитає?
Ось, як бачите, я далі теж мені щось тут ще залишилося підрізати, щось десь я вважаю непотрібні звуки.
Але що ж знімати, запитає?
І також тут можна натискати на плюсики, додати певні переходи, якщо ви того хочете. Тобто ножиці так само вони дозволяють підрізати нам непотрібне.
Але що ж знімати, запитаєте ви мене?
Обов'язково все прослухаю. Я вам зараз звук відео, яке монтую, зробила тихіше, щоб ви могли чути те, що я вам розповідаю.
А я вам підготувала доступ до закритого відео.
І також я доходжу до того фрагменту, де, пам'ятаєте, я окремо знімала відео того, як звучить лекція. І я накладаю ще раз третій слой, додала знову там, де плюсик з плівкою, і знову шукаю додати відео. І шукаю в своїй галереї завчасно відзняте відео з ось тією лекцією, про яку я вам розповідала, про яку в мене буде йтися в самому відео. Ось я її додала, знову розтягнула, там вправо-вліво можна порухати.
Ділюся своєю стратегією пошуку ідей.
І дивіться, що у нас вийшло.
Зараз
Ось, тобто там було, я щось розповідала, а тепер воно відразу показує записану уже лекцію. Знову ж, додавання слоїв на якість відео не впливає, не псується.
розповідаю, як навчитися бачити ідеї у повсякденному житті і розуміти потреби своєї аудиторії.
Тільки не забувайте забирати зайвий звук на тих відео, які вам потрібно вставки просто робити, щоб вони не перебивали одне одного.
Це детальний урок 30 хвилин, повноцінна детальна лекція, яка в подальшому буде коштувати дорого.
Це все робити, у вас там є ось такий значок звуку, ви його просто перетискаєте там на нуль чи не якийсь мінімум, якщо це просто фонова музика.
І звісно,
Ось все попідрізала, доходжу до кінця і бачу, що тепер у мене музики залишилося більше.
це відео безкоштовно.
Відповідно, я це теж підрізаю, тому що нам не потрібно, щоб просто звучала музика без самого відео, все зайве теж видаляю. І повертаюся далі поступово на початок відео, щоб уже далі працювати із субтитрами. Він погано розпізнає українську мову. Звісно, ви можете користуватися іншими застосунками, щоб краще розпізнавало українську мову. Верба непогано, безкоштовного функціоналу також вистачає. Але він мені подобається, тому що в мене є мій фірмовий шрифт, і я його сюди завантажила уже. Тому трошки мучаюсь. Якщо ви все-таки теж користуєтеся VN чи CapCut і у вас проблеми з розпізнаванням української мови, а у мене прописаний завчасно, ви ж пам'ятаєте, сценарій, і ось коли він автоматично там натискаєте ви кнопку Caption, бачите, що він мені понаписував, я просто видаляю це речення і вставляю скопійоване з прописаного мого сценарію. Адже я говорила всі ті самі фрази, десь там єдине слово трошки можна закінчення змінити, якщо то потрібно. А ось, розбиваю субтитри, щоб це було не весь суцільний текст, тому що багато читати ніхто не буде, тобто максимум 2-3 слова в один рядок і не більше двох рядків я додаю, щоб люди встигали все перечитувати. Субтитри є обов'язковими, тому що багато людей дивляться відео без звуку в туалеті, дивляться під час роботи, під час уроків ваші учні <laughs> дивляться в транспорті. Пам'ятайте, будь ласка, про зручність. Ось, з кожною реплікою я ось так працюю, щось редагую. А тут є, бачите, перейти на новий рядок ви спокійно можете, а абзаци створювати, все це дуже легко робиться і відносно швидко, особливо коли ви звикаєте з цим постійно працювати, все воно буде у вас з часом швидше та швидше.
Звичайно, ви можете тут також прописувати вручну, додавати текст вручну, все це теж має право на існування, але мені зручніше копіювати з файлу і вставляти сюди. Також я розміщую текст в потрібне мені місце, щоб він виглядав посередині, не перекривав, як ви бачите, обличчя, тому обов'язково це все потрібно завчасно передивитися і порухатися. Тут можна змінювати розмір шрифту, оформлення його, кольори, весь цей функціонал саме тут є. Оскільки в мене відео було поділене на фрагменти, тому субтитри я додаю до кожного фрагменту, тому що це не суцільне відео, але всі ваші налаштування щодо розмірів, щодо шрифту, завчасно, які ви додавали на першому відео, вони збереглися і підлаштувалися під усі фрагменти.
Далі в мене в тексті є кодове слово, яке би я хотіла виділити. Це слово «ідея». Звичайно, я його виділила окремим в рядку, щоб воно не зливалося з іншими словами. І далі в мене є знову ж мій фірмовий колір, який я постійно використовую, тому я це слово прописую вручну і знову редагую той колір, той шрифт, який мені потрібно, і виділяю його посередині в потрібному мені місці більшим розміром, щоб воно виділялося серед інших субтитрів, тому що мені потрібно привернути увагу саме до цього слова. Усе зайве також підрізаю, щоб воно не виходило далі на наступні репліки, і перевіряю всі субтитри далі. Обов'язково рекомендую прослухати відео ще раз, переглянути ще раз написаний текст, щоб не було помилок, чи потрібно, чи не потрібно, розставляйте розділові знаки, тому що більшість штучного інтелекту, який розпізнає мову, він не доставляє розділових знаків, але це ваше рішення. Я, як філолог, не можу не дозволити собі не поставити кому хоча б чи крапку у кінці речення. Тому обов'язково ще раз все перевірте, тому що, знову ж таки, буває якесь закінчення відрізняється, чи якесь додаткове слово ви сказали не так, як прописано у вас в сценарії. Я тут ще деякі фрагменти вирішила підрізати, щоб не було довгих пауз, тому, відповідно, всі субтитри все трішки потрібно змістити, знову підрізати і музику. І в кінці обов'язково не забувайте зберегти своє відео, воно також зберігається у вашу галерею. І пропоную подивитися, що у нас вийшло. Відео також є на моїй сторінці.
Слухай, літо – це ідеальний час, щоб заявити про себе в інстаграмі. Світло чудове, часу більше, натхнення є. Ідеальний момент, щоб прокачати сторінку і підготувати її до набору учнів у серпні. Але що ж знімати, запитаєте ви мене? А я вам підготувала доступ до закритого відео, де ділюся своєю стратегією пошуку ідей, де розповідаю, як навчитися бачити ідеї у повсякденному житті і розуміти потреби своєї аудиторії. Це детальний урок 30 хвилин, повноцінна детальна лекція, яка в подальшому буде коштувати дорого. Звісно, це мій досвід і головне, все адаптовано саме для вчителів та репетиторів. Тому хочіше пиши слово «ідея» та забирай доступ до відео безкоштовно. Так виглядає мій процес від ідеї до реалізації. Насправді, як ви бачили, всі дублі я зняла при вас, насправді це було знято з першого разу.
Але я хочу сказати чесно, це той момент, якого потрібно навчитися і до якого потрібно дійти, тому що не всі ваші відео будуть відразу зняті з першого дублю, і це нормально, коли ви помиляєтесь, коли вам щось не подобається. Я вже просто зняла <laughs> не один рилс, і я знаю, які мені вибирати ракурси, що мені буде подобатись, що не буде подобатися, щоб уникнути ось цього процесу тестування, ось цього процесу пошуку. Тому це все приходить з досвідом, і це нормально. При монтажі так само. Перші <laughs> свої рилси я монтувала і більше 2 годин, і більше 3 годин, тому нічого смертельного в цьому немає. Це все, чому можна навчитись, і кожен ваш рилс буде далі все швидше і швидше змонтований, відзнятий, і за годину ви будете знімати не один рилс, а будете скоро знімати і 3, і 4, і насправді 10, якщо ще дійдете до професійної студії. Тому головні тези, які б мені хотілося підкреслити, це контролюйте звук, контролюйте світло і прописуйте обов'язково сценарії. І під час зйомки дбайте про зміну ракурса, тому що тоді відео буде динамічним. І також не намагайтеся завчити весь текст, тому що ви будете збиватись, ви будете сконцентровані на тому, щоб передати той написаний вами текст, і це буде помітно, що ви зажаті в камері, що вам там дискомфортно, що ви не подобаєтесь, це все впливає. Запам'ятали речення, записали речення, запам'ятали наступне, зняли наступне. І як ви бачите, при монтажі працювати з цим набагато простіше, обрізати ці всі моменти, там щось додати, забрати набагато простіше, ніж у вас був би один суцільний дубль, вам потрібно було би там десь посеред фрази намагатися ту мілісекунду зловити, це набагато важче, повірте, з досвіду. Тому я бажаю вам класних рилсів, я бажаю вам класних переглядів на них. Тренуйтеся, це те, що можна натренуватися. Я більше ніж впевнена, що у вас все вийде. І до зустрічі у наступному відео, у наступному уроці. І залишаю вам також покликання на Телеграм з однодумцями, з вчителями, де ми говоримо про соцмережі, де ділюся більше своїм досвідом і де ви зможете дізнаватися більше корисних новин саме про своє масштабування, про якісь проєкти, до яких можна доєднатися і потренуватися. Дякую, що довірили свій розвиток мені. Підписуйтесь, пишіть свою думку в коментарях, а ми до зустрічі з вами.